Бутилочка тут недаром стоїть, спеціально чекала свого моменту, ось він настав. Всім привіт! Сьогодні продовжимо тему боротьби з блекаутами. Вічна свічка — це, звісно, тема хороша, але її використовувати в основному в якості маячка, щоб було видно, куди вночі йти. А що робити, якщо вам хочеться освітити частину кімнати більш яскравим світлом? При цьому у вас немає під руками ні паяльника, немає додаткових приладів, щоб щось змайструвати. Тоді будемо розглядати один із таких, можна сказати, варварських методів. У багатьох є такі ліхтарики ось такого типу. Ну, вони вже вийшли з ладу, можливо, десь валяються, нікому не нужні. Там був акумулятор, він давним-давно вже не працює, тут заржавіли роз'єми, радіо якесь, навіть SD-карточки вставлялися, музику слухати. Там такий нафарширований китайський ліхтарик був і заряджався і від мережі, все функціонувало прекрасно, але він вже своє вижив. І він десь, можливо, валяється, просто нікому не нужний. Просто не світиться нічого. З нього ми візьмемо простим способом, відкрутимо цю штуку. Я вже його зрані відкручував, там в мене вже все від'єднано. Відкручуємо плафон, там він йде разом із склом. Далі ми бачимо таку штучку, розсіювач, і до нього крепиться отака плата. До нього крепиться такими вінтиками плата, викручуємо. Ця штука нам не треба, бо вона точку формує. Ця штука також нам не знадобиться. Це відкладаємо в сторону. У нас в руках з'являється така платка. Можливо, там згоріли якісь діоди, то тоді воно може і не працювати. Але ризикнути варто. Я ж говорю, якщо у вас немає ні тестера ніякого під руками, ні паяльника, то лише залишається такий метод. Проводки просто відірвалися від вимикача, вони там на схемі розпаяні були, видно, там динамік є, трансформатори, там все та начинка. А можливо, його там пустити на радіодеталі колись пригодиться. Але зараз нас ця вся історія не цікавить, ми це все відкладаємо в бік. У нас на руках залишається така платка від нього і бачимо конектор і три контакти йде. Чорний, червоний і білий. Чорний — це в будь-якому випадку це мінус, один у нас вже є. А оцих два, один із них йде на платку на всю, а другий на центральну лампочку. В моєму випадку ця центральна лампочка не працює, я взагалі можу її викинути. Але я тішуся надією, що я знайду такий діод і, наприклад, його випаю і вставлю другий, і, можливо, воно ще знадобиться. Це як чемодан без ручки, тяжко нести і важко кинути. Ну хай там буде, отак от хилив його і він мені не заважає. Потім ми бачимо, що тут є один мінус і два інших проводи. Що сюди можна підключити? Якусь батарейку притулити чи ще щось. Ну, вся ця схема можна і попробувати заживити від звичайного повербанку. Повербанк в більшості людей є, Уже на даний момент тим паче, хто вже геть лінивий собі обзавівся повербанком. Ну, в повербанка USB вихід. Що ми робимо? Можливо, вдома є десь завалявся якийсь неробочий кабель, кабельок USB. Ми його беремо просто, в тупу перерізаємо і бачимо, там із кабеля у нас буде 4 виходи. Із нормального USB кабеля буде червоний, чорний, зелений і білий. Зелений і білий нас не цікавить, нас цікавить червоний і чорний колір. Ми їх просто беремо, обрізаємо, зачищаємо і все на цьому. Нічого паяти не будемо. Потім діємо наступним чином. Ми їх зачистили, розвели в різні боки, щоб вони між собою не закоротили. Беремо далі наш повербанк, вставляємо в гніздо. Вставляємо в гніздо, так? Вставили. Далі беремо нашу платку. І вже знаючи, що чорний це мінус, це однозначно, ми беремо чорний, відповідно підключаємо до чорного. Отак просто пальцями взяли, скрутили, без всяких там паяльників, без нічого. Нам нема коли з цим гратися, у нас нема світла, нам треба швидко все зробити. Скрутили. Далі у нас остається два провода. Червоний і білий, як в тих фільмах, там де розміновують бомбу, який провід перерізати. Ну, ми, значить, пробуємо методом тика, будемо називати. Беремо червоний, бо логічно, що це ж має бути плюс. І до плюса кидаємо. Дивимося. Ноль реакції. Нажимаємо кнопочку на повері, на всякий случай. Також нічого не відбувається. Тоді беремо білий, значить, також дивимось. Під'єднуємо його до червоного. Раз. О, отримуємо світло. Супер. Я знаю, що в мене ця біла перегорена, через то вона і не горить. Можливо, якби її замінити, через червоний горіла би біла, або вони всі разом би горіли. Ну, одним словом, є там різні варіанти. В принципі, можна з таким світлом сидіти, користуватись. Но воно, оці діоди сильно б'ють по очах. Їх або треба відвертати від себе кудись, або ще щось. Зараз я вам продемонструю, наскільки воно яскраво світиться. Вимкну аварійне світло, яке зараз у мене включене. Цю штуку просто пальцями закручую. Все. Палає. Отам поставимо. Тепер ми вимикаємо аварійне світло наше. І дивимося, наскільки воно ясно світить. Піднімемо. Ну, миритися можна, в принципі. Якщо я так буду, наприклад, тримати щось ось.
Наприклад, бутилочка тут недаром стоїть, спеціально чекала свого моменту, ось він настав. Можна прочитати, що на ній написано. При такому освітленні. Можна, якщо ви сильно любите читати, сісти там читати літературу, можна повечеряти, кому там що завгодно можна робити. Все-таки лампа тут недаром ця стоїть. Її можна використовувати як розсіювач для нашої платки. Для цього ми просто, якщо у вас є якісь провода, якими можна подовжити цю всю конструкцію, ми просто доточуємо, щоб була конструкція з довшими проводами. Відповідно, оці кінці треба, голі треба заізолювати ізолентою, щоб вони між собою не коротнули і у вас повербанк ваш не замкнув. Так. І сам розсіювач від нашої баночки можна використовувати двома методами. Перший метод — це коли ми ставимо зверху вниз, отак одіваємо. Ця ручка, її можна також ліквідувати. І якраз тут воно ідеально сідає на горлечко, я вам покажу. Ось. Просто шик. І все. І дивіться, як у нас виходить, який гарний розсіювач. Така собі лампа, яка дуже гарно розсіює світло і разом з тим не б'є в очі. І приємне таке світло, при якому можна хоч в карти грати, хоч, я не знаю, хоч чай пити, що хочете, там можна собі спілкуватися з кимось. І доволі таки швидко, практично, і нічого не треба паяти. І такий варіант, зараз ми ще пізніше зробимо замір, скільки воно бере току, і визначимо, наскільки нам такого світіння вистачить нашого повербанку, в моєму випадку на 10 ампер, у вас може на 20, на 30 буде, в кого який. Це перша позиція. Друга, значить, ми знімаємо цю всю історію і перевертаємо, і просто беремо і зверху на неї отак ставимо нашу баночку. Фіксуємо якось, щоб воно не падало там. Треба методом перебору підібрати, щоб воно не падало. І дивимося. Та сама історія, світло більш сконцентроване вверх направлене, знизу вверх світиться. І на потолку можна бачити таку райдужку. Це така ідея максимально проста в реалізації і з доступних матеріалів. Може бути такий ліхтарик завалявся, він не працює, не працює. Чому він не працює? Тому що в ньому вийшов з ладу акумулятор. А той акумулятор, хто його буде там міняти, хто шукати, мало хто цим займається. Просто купили інший ліхтарик, як, наприклад, в мене є ще один. До нього ще руки не дійшли, щоб розібрати. Можливо, його можна буде відновити. Також він ось такого самого плану. Зараз я включу верхнє освітлення. Ось. Такий самий також там і куча тих діодів, все. Ну він вже такий потріпаний трохи, валявся десь непонятно де.
Ось тут така фішка. Хопа! І тут є ще є відсік з діодами. Все це добро треба розбирати, дивитися, що там. Можливо, там можна напряму підключити, вивести вихід USB і до нього підключати, щоб цю всю історію не розбирати. Але оці рефлектори, вони будуть фокусувати в точці. І у вас буде світло не розсіяне, як через банку, наприклад, а буде просто чисто тупо така точка, п'ятно світитися, від якого толку особливого зараз для рівномірного освітлення приміщення немає. І тепер нам треба заміряти, скільки ця лампочка така, скільки воно бере току. Для цього я візьму зараз мультиметр і в розрив поставлю амперметр і подивимося, скільки воно бере ампер із цієї лампочки. І порахуємо, хоч теоретично, наскільки нам вистачить даного освітлювального приладу. Так, ставимо на вимір сили току. Беремо наш світильник і вмикаємо в розрив. І дивимося, скільки там воно бере. 0,2 ампери, 5 вольт. Хорошо. Якщо у нас наш акумулятор на 10 ампер, а лампа бере 0,2 ампери, то тоді ми 10 ділимо на 0,2 і отримуємо дуже вражаючий результат у вигляді 50 годин роботи от такої от простенької конструкції. Звісно ж, я перевіряти цього не стану, але можна, в кого є така потреба, кожен день отак потрошки собі використовувати його. Я не знаю, 50 годин, можливо, це і занадто, це чисто теоретично, але все може бути. Якщо він бере 0,2 ампера, тут у нас 10 ампер. Навіть якщо тут вже не 10, а 8 ампер, то все одно 40 годин, чи навіть 20 годин, це все одно багато буде. І такої конструкції вам вистачить будь-то на 50 годин, на 30, на 40, на 20, навіть на 10 годин це вже буде щось. Його використовувати в темну пору доби, там повечеряти, щось почитати. От, наприклад, видно все, он навіть мілесенькі буквочки, все видно з більшої висоти, ну, все можна відрізнити. Ще одне, бутилочку. Не забуваємо набрати воду в бутилочку, бо 3D-ефекту у вас не буде. Набрали воду, знайшли положення, в якому воно все зафіксувалось, і все. Заодно і діодам буде прохолодніше, можливо, і довше прослужать, хоча це не точно. Все на сьогодні. Це все, що я хотів вам сказати про такий варіант. Надіюсь, комусь воно все-таки стане в нагоді. Дивіться, коментуйте, поширюйте. До нових зустрічей!